Я натрапила на шокуюче відкриття, яким хочу поділитися з вами. Стосовно теми стосунків, кохання, стосовно роботи нашого організму. Що виявляється, що кохання – це те, що можна прорахувати, що це робота нашого організму, робота нашого мозку. І що наше тіло обирає, в кого нам закохуватись. Я думаю, у кожного з нас були такі періоди в житті, коли ми, оглядаючись назад, думаємо, хм, чому я був закоханий у цю людину, або чому я так себе відчував, або чому я переживав ці емоції, або ой, хочеться знову пережити ось цю таку хімію, таку бурхливу емоційну реакцію на оцю закоханість. В цьому відео я розповім вам, чому так відбувається і які є певні чинники, які впливають на нашу закоханість. Поки це відео триває, будь ласка, підтримайте цей канал підпискою та лайком. Дуже вдячна буду за ваші такі реакції і переходимо далі. Як відбувається закоханість? Психологи відповідають, що існує теорія прихильності, тобто ми закохуємось у те, що для нас є знайоме. Тобто нас приваблює те, що для нас є близьке. Наприклад, ми шукаємо партнера, який є схожий або на нас, або схожий на ту модель поведінки, яку ми бачимо постійно перед собою. Тобто на наших батьків або на наших рідних, з яких ми, можна сказати так, беремо приклад, не усвідомлюючи цього. Як говорить психолог, що у нашому мозку закарбовується ось та нормальність стосунків, яку ми бачимо постійно перед собою. І ми думаємо, навіть якщо вона, в принципі, не є адекватною, але наш мозок думає, що це нормальні стосунки, і тому ми такі будемо шукати, і тому такого партнера ми будемо шукати. Іноді якихось малесеньких дрібничок буде достатньо для того, щоб ми зрозуміли, що я закоханий у цю людину. Навіть якщо ми не включаємо цю свідомість і ми не думаємо прям реально, чи ця людина нам подобається чи ні. Просто відбувається ось така хімія всередині нас. Що означає ось ця хімія? Це біологічний коктейль, тобто це поєднання трьох гормонів, які формують у нас ось цю закоханість і ось це відчуття такого якогось незрозумілого стану, ніби як хворобливість якась така. Це гормон дофамін, серотонін та окситоцин. Дофамін – це гормон радості, мотивації, серотонін – це гормон настрою, стабільності, окситоцин – це гормон прив'язаності та довіри. Ми можемо бути дійсно такими нестабільними, тобто ми можемо навіть повністю не контролювати себе, тому що у нас ось там відбувається у мозку якась хімічна реакція, ось це все змішується, і це є така закоханість, така хворобливість. Ця хімічна реакція, вона блокує наше критичне мислення. Тобто, коли ми бачимо якусь людину, в яку ми закохані, у нас відбувається ось ця реакція, то ми не можемо тверезо оцінити, що відбувається, і ми можемо навіть постійно якби залежати від партнера цього, тому що ми думаємо, що ми без нього не можемо жити. Усі наші думки лише про ту людину.
Наступний пункт, що ми одягаємо на нашого партнера певні риси характеру, наші бажання. Хоча ця людина може не відповідати тим характеристикам, які ми придумали у себе в голові, але ми віримо в те, що людина такою стане. Ніби ми у своєму мозку хочемо вірити, що ця людина є хорошою, доброю, милою, щедрою, але по суті цей партнер може бути повною протилежністю. Відбувається тому, що у нас відбувся такий гормональний збій, і ми якби не тверезо оцінюємо ситуацію. Я думаю, для кожного знайомого, коли буває, ти якби знімаєш рожеві окуляри, ці окуляри рожеві — це є ось цей гормональний збій, і ти бачиш людину зовсім іншою. І тобі здається, о, як я могла в цю людину закохатись? Тому що ця людина і була такою, ти просто собі в голові придумав, що вона є зовсім іншою. Ця правда може бути дійсно такою занадто жорстокою, але треба про це знати і розуміти, як працює наш організм, і задавати собі питання, чи дійсно я це відчуваю, чи це просто такий період, чи це просто мої гормони так реагують. І тому я часто говорю у відео, що потрібно писати. Писати про те, що ти відчуваєш. І буває таке, що ти перечитуєш якісь свої вчорашні записи у щоденнику, і ти думаєш, як я міг таке написати, або я сьогодні відчуваю зовсім інші емоції. Таким чином ти тверезо бачиш ситуацію і дійсно можеш робити обґрунтовані дії. Ще одна особливість, що нас тягне до тих людей, які були до нас несправедливими, які є протилежними до нас. Якщо, наприклад, у минулому у вас процес соціалізації був досить важким, наприклад, ви приходите вже у новий колектив, у новий соціум, це було навіть, можливо, ваше дитинство, і вас люди не сприймали, або ж, наприклад, вас ігнорували, або ж просто уникали, то потім, згодом, ви будете шукати таких людей, які уникають інших, тому що ви хочете бути з тією людиною, яка уникала вас. Таким чином, ваш мозок ніби рятує вас від вашого минулого. Якщо для вас знайоме це відчуття, коли ви закохуєтесь у якогось крашу, такого bad boy або у таку bad person, і ви думаєте, що вау, оце людина, це також стосується цього пункту. Я думаю, знайома така ситуація, коли вам здається, що вас енергетично тягне до якоїсь людини. Ви знаходитесь у компанії, де є сто людей, одна людина впадає в око, і ви енергетично думаєте, що вона мені підходить. Як пояснює це наука? Вам підходить людина на енергетичному рівні, тому що вам пасує її голос, вам пасує її зовнішність, вам пасує її запах і вам пасують її дотики. Ці елементи впливають на вашу біологічну сферу, тобто вже вступають в хід гормони. Уявіть, що у вас в мозку є ось такий радар, який дивиться на кожну персону і оцінює її якось, і коли бачить, що вона є якась схожа до вас, що вона вам пасує, він посилає знак, що о, зверни на неї увагу. І ми звертаємо, і ми думаємо про цю людину, і ми починаємо шукати у ній плюси або точки дотику, за що зачепитись, за що її полюбити. Трапляється таке, що ми навіть можемо полюбити людину дійсно за таку дрібницю, як голос або запах. То в нашому мозку є дійсно місце, де зберігається багато інформації. І, можливо, навіть цей голос, який ви почули сьогодні, він є ідентичним до голосу, який ви чули в дитинстві.
Або ж, наприклад, запах. Буває таке, що ви почуєте від людини запах, і вам він подобається, і ви навіть не відчуєте цього, що блін, мені цей запах дійсно подобається. Можливо, це також є ваша пам'ять. Перейдемо до наших фантазій. Я думаю, кожен з нас переживав якийсь уявний сценарій в голові. Можливо, ви подивилися якийсь фільм, ви уявляєте своє життя з якимось персонажем, або ж ви почитали якусь книгу, або просто у вас в голові є той персонаж, з яким ви проживаєте своє уявне життя. І це дійсно так, ви його проживаєте, тому що наш мозок, він не відрізняє, що це всього лише ваша уява, чи це дійсно відбувається в реальності. Тому що, як говорить наука, коли ми всього лише просто уявляємо, у нас в мозку стають активними ті зони, які також є активними, коли ми переживаємо це в реальності. Це пояснює те, що коли ми, наприклад, щось уявляємо, у нас може побігти мурашки по тілу. І так само, коли ми бачимо, наприклад, людину вживу, у нас може побігти мурашки по тілу. Тобто реакція однакова. Чому ми закохуємось у тих персонажів, які є у нас всього лише в голові? Тому що вони є ідеальні. Тому що ми не створюємо персонажа, який має якісь негативні характеристики. У нас в голові він ідеальний. І ще повернемось, чому ж закоханість це є дійсно хвороба. Тому що коли відбувається ось гормональний збій, особливо цю хворобливість дає гормон окситоцин, який відповідає за емоційну прив'язаність. Саме що коли вам скажуть, поклади телефон, не чіпай його декілька годин. У вас також буде така ломка, тому що ви привикли до цього, ви не можете вже уявити своє життя без телефону. Так само і у стосунках, у закоханості цей гормон, він бере гору і він вже постійно вам каже, давай, повернись до тієї людини. Як каже психологи, це відбувається, тому що ти ставиш також на перше місце іншу людину, тобто ти ніби як забуваєш про себе. І найкращим рішенням дійсно позбутися цієї лихоманки – це звернутись до себе. Водночас це писати, переглядати свій щоденник, водночас просто подумати, а що я хочу для себе робити, і спілкуватися з іншими людьми для того, щоб ти розумів, що на світі існує ще більше людей, є твої близькі, є твої друзі. А тепер стосовно багатства. Я кажу психологи, що нас притягує до тих людей, які можуть закрити певну нашу порожнечу. Всередині у вас є якась, наприклад, незакрита сфера, і ви відчуваєте, що ви не можете без цього адекватно існувати. Наприклад, у вас є відчуття бідності, і ви будете шукати людину багато, тому що вона допоможе вам відчути і закрити ось цю сферу. У вас є відчуття невизначеності, наприклад. Ви не знаєте, що ви хочете робити в житті, і вас це дійсно так муліє. Ви будете шукати людину, яка допоможе вам вирішити це питання. Або ж у вас є відчуття якогось страху, наприклад, постійного, і ви будете шукати людину, яка буде давати вам відчуття безпеки.
Виходить так, що наші істинні бажання і наші проблемні місця, як ми самі собі їх так називаємо, можуть нам допомогти зрозуміти, яких ми стосунків хочемо. І, наприклад, на які ми стосунки більш всього натрапимо, якщо ми дійсно будемо на цьому зациклені. Як говорять психологи, що іноді ми не сприймаємо персону, з якою ми зустрічаємось або в яку ми закохуємось, як дійсно повноцінну особистість з її недоліками, тобто ми її не сприймаємо повністю. Тому що ми перекидаємо на неї якісь свої проблеми, якісь свої переживання або ж просто якісь свої уявні характеристики. І саме тому стосунки – це не просто якісь прогулянки, а під час цього періоду або під час періоду закоханості може відбуватись певна навіть трансформація людини. Для мене, наприклад, ось ці відкриття, вони дійсно були шокуючі, тому що я багато чого проаналізувала у своєму житті, і я пройшла ось ці всі ці етапи, і дійсно я розумію, чому це відбувалось, і що насправді це просто робота мого організму. Це все не було ось так продумано мною, я не планувала нічого. Якщо для вас ця тема дійсно була цікавою, то дайте мені знати в коментарях, особливо, що для вас було шокуюче. Якщо вам цікава ця тема, можу її продовжити і, наприклад, зняти відео про етапи, які бувають у стосунках. Тож дайте мені знати, чи вам буде це цікаво. На цьому поки що я завершую і побачимось у наступному відео. Па-па!